Всім привіт, юні письменники та письменниці! Сьогодні ми розглянемо доволі цікаву українську народну пісню «Ой на горі та й женці жнуть», автор якої Бурмака Марія Вікторівна. Для початку пропоную прослухати цю композицію, після чого дати відповіді на запитання, які дві історичні постаті згадаються протягом усієї композиції, які почуття у вас виникли під час перегляду кліпу та прослуховування віршу, як ви вважаєте, з якою метою авторка написала це оповідання.
Гей, вернися, Сагайдачний, гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку необачний. Мені з жінкою не возиться, мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться.
Давайте обговоримо побачене. Які дві історичні постаті згадаються протягом усієї композиції? Правильна відповідь – Дорошенко та Богдан Хмельницький. Які почуття у вас виникли під час перегляду кліпу та прослуховування віршу? Як ви вважаєте, з якою метою авторка написала це оповідання? Відповіді на ці запитання можете написати у коментарях під відео.